Виконуємо номер 1122 із підручника Алгебра 7 та номер 52.21 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть m, якщо пара чисел мінус 1 і мінус 3 є розв'язком рівняння. Завдання перше: 8х додати 9y дорівнює m. Друге: mx відняти 2y дорівнює мінус 9. Приступаємо до виконання. Оскільки пара чисел є розв'язком рівняння, тому підставимо замість змінної х мінус 1, замість змінної y мінус 3 і розв'яжемо рівняння відносно m. 8 множимо на мінус 1, 9 множимо на мінус 3 дорівнює m. 8 на мінус 1 – це буде мінус 8, 9 на мінус 3 буде мінус 27. Отже, m дорівнює сумі мінус 8 і мінус 27 – це мінус 35. Записуємо відповідь. M дорівнює мінус 35. І друге завдання: ця ж пара чисел підставимо замість змінної х мінус 1, замість змінної y мінус 3. І розв'яжемо рівняння відносно m. M множимо на мінус 1, 2 множимо на мінус 3. Маємо мінус m додати 6 дорівнює мінус 9. Перенесемо 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 15. І тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо 15. Записуємо відповідь. М дорівнює 15. Номер 1122 із підручника Алгебра 7 та номер 52.21 із підручника Математика 7 виконано.